Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 11 грудня 2025 року. Незмінні 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що там у вас? У одиничок четвер – день задоволення, відпочинку, насолоджування, насолоджуватися будете своїм добробутом. Що маєте, тим будете насолоджувати. Спокій, якогось такого, знаєте, пожинання своїх плодів. Чим це пов'язано? Ну, скажімо так, якась були переживання, самі себе накручували, щось собі там надумали, передумали. Да, отаке якесь, що з цим сталося. Ну, переживали, можливо, хтось переживав за якусь за свято якесь, можливо, у вас було, то ви переживали, ночами не спали. А в декого, може, якась ситуація така була не прояснена, але нарешті вона встаткувалася. І на даний момент ви, ну, от, задоволені такими якимись зробленою дією, задоволені рішенням, вирішенням цього питання, да, що вас тригерило, те, що вам не давало спокою, нарешті вирішилося, ви такі по сонечку щаслива, щаслива людина. Так, знаєте, в дії такі будете оптиміст. І тут дев'ятка пентаклів, тобто я оптиміст, я насолоджуюсь, в мене все окей. Тобто пройшов той період вашого якогось непорозуміння самим собою, можливо, бо тут по дев'ятки мечів, то саме все горе від ума, самі переживаєте з головою, трошечки не можете знайти лад. <laughs> І тому ви пройдете цей період і будете задоволені. Дії будете святкувати, якісь радуватися цьому. А що ітог, якусь новину, або подарунок якийсь отримаєте, може дійсно в когось якесь свято, якась можливість. Ну, я скажу, можливо, в когось дійсно якісь ну, документи, можливо, якісь подарунки, можливо, якесь розрішення, не знаю, щось, те, якась дія, яка дає вашу дію на майбутнє, Але, знаєте, ви якось отримали те, що хотіли, а коли його отримали, такі: о, а що ж далі робити? І починаєте обратно, у вас якась, входите в якийсь такий період, що будете переживати. Одне закінчилось, треба друге. А може в когось якась поїздка за кордон, може якийсь подарунок або розрішення якесь на поїздку за кордон, і ви такі: ура, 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 можна починати щось робити, але я не знаю, що починати, якась буде теж така якась, то плюс, то мінус у вашому житті. Але взагалі день приємний, доповнююча інформація саме для тих, хто повинен був її почути, в кого такого ситуації немає, тому ми не притягуємо до себе. А взагалі день, я ж кажу, день якоїсь насолоди своїми досягненнями в житті. Такий буде приємний, хороший, спокійний день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки. А ви в енергії короля мечів будете стратег, воїн, такий полководець. <laughs> Будете так ставити всі точки над «і», прорабатувати весь план, бути таким логіком, крутим-крутим логіком. Включайте день розуму, да? Прийняття рішень з холодною головою. Таки можете бути трошки деспотичні, не приймаєте якихось там оправдань, да? Ви такі якісь трошки жорсткі, такі по енергії. Мені, знаєте, така от іде така фраза: неважливо, як ти зробиш, мені повинен результат. Оце якась така буде холодність якась. Очень строгий, строгий такий буде день. Причина, дія, итог. Ну що, причина, оце може бути якась, до вас можуть бути якісь претензії. Можуть бути якісь висунуті нападки на вас. Як я кажу, на сімерку жезлів напали всім селом, єлі відгавкався. Оце на вас якісь будуть, можуть, претензії, може якісь недоговорки. Ви будете боротися за своє місце під сонцем. По королю мечів будете всім давати і хвіст, і гриву, знаєте, направо-наліво. От якось будете, вони будуть вам там нападати на вас, а ви будете відбиватися, скажімо. Моя територія, я нікому не віддам. А в діях, та нічого в діях. Причина, оце ж кажу, що нападки, а в діях ви Знаєте свою правоту, ви знаєте, що ви праві, ви насолоджуєтесь результатом своєї діяльності, ви не напрягаєтеся, скажімо так, ви просто констатуєте факт, ставите перед фактом логічно, розумом, доводите свою правоту, і ітог якась буде поїздка, дія якась така, да? Вибір на якусь поїздку, щось будете приємний. Ну, фу, прекрасно. Ви відстоїте свої кордони, відстоїте свої рішення. Ну, взагалі, прекрасний день. Але ви в енергії короля мечів, тобто емоцій не буде. Буде тільки разум. Холодний. Такий, знаєте, навіть я по відчуттю, навіть трішечки деспотичний такий. Не чуєте нікого. От є ваша логіка, є ваш чіткий план, є чітка стратегія, є от все-все-все, як ви собі там намалювали, от вас збить з толку неважливо. Ви стоїте на своєму. Ну, тут може бути по лицарю жезлів, це якась як ривок, як стрибок у дію, да? Тобто ви от за своє, як відстоїте своє по королю мечів, і от почнеться якийсь, ну, от рух. На краще, на правильне, на те, що вам треба, по сонечку. Але рух трошечки може бути по сонечку, це ще трошки якесь егоїстичне або публічне щось від вас таке, на вас будуть звертати увагу. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А у трічок колективна робота. Щось будете в співпраці робити, разом вчитися, ділитися опитом, навчатися чомусь новому. А також це можуть бути якісь зміни ваших планів, щось будете домовлятися, входити в якісь коаліції, да? <laughs> Знаєте, як ото собиратися проти когось <laughs> разом. Отаке, щось будете або навчати, або навчатися, ну, щось таке буде. Давайте подивимося, чому така причина. Так, як було, вже не треба. Все, не підходить. Оті дії, що були до цього, що ви там робили, це застаріле, старе, ненужне, і воно не має ніякого смисла. Тобто вам треба це все розрушити, по трійки пентаклів набратися нового життєвого опиту, або стати в співпрацю з іншими людьми, і тільки тоді буде результат. Тобто ви Позбавляєте своє життя від старого. Причина. Чому причина? Що, яка дія? Майстерність по трійки пентаклів, тобто ви становитесь майстером своєї справи, або навчаєтеся, або навчаєте інших. Ви людина, яка бере все в свої руки, показує, вчиться, вчить, неважно, але ви берете у четверг новий напрямок свого життя в свої руки, я б сказала так. Пора щось міняти. Итог. Ну, а итог сказали мені, не лізь туди, итог буде потом. От карта Верховна Жриця, це в нас карта сюрприза, а обично, коли випадає Верховна Жриця, то кажуть, то тебе не касається. Там тоді буде видно, хай людина розбереться поки з цим. А можливо, і не треба, щоб ви знали, щоб для того, щоб було б цікавіше жити. <laughs> Ну, я підгляну, але вам не скажу. Робіть, все буде добре. <laughs> Тому такий день приємний теж. Новий, щось нове. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. А у четвірочок нестандартний підхід до вирішення ситуацій, життєвих ситуацій у четвер. Сімірка мечів. Сімірка мечів – це у нас, ну, обман, хитрість, знаєте, як ото наблюдательність за вами, да? Якась слежка, може бути таке теж, якась хитрість оце ж така. Ну, давайте подивимося. А, ну, мені більше подобається, щоб так, не так було обідно. Все ж таки, що це нестандартний підхід. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в цій енергії. Ну, дивіться. Хтось, можливо, дійсно хворів. Або була якась у вас не дуже приємна ситуація в житті. Можливо, дійсно була апатія, можливо, відпочинок якийсь, знаєте, і він закінчується, якийсь уход від оцього затримки якоїсь, по четвірки мечів.
Відходите, але я вам хочу сказати, що, знаєте, як наче починається в діях, наче як планування, щось на майбутнє. Можливо, вам там треба зробити те, знаєте, як вийшов з відпочинка і треба зробити те, те, те. А ви такі починаєте, включайте свою цю хитрость, нестандартний підхід. Тобто працювати не дуже хочеться. І ви такі в роботі, пауза в роботі. Тобто, знаєте, якось ваша дія і результат, що ви якось відкладете, підійдете, знайдете нестандартний підхід, щоб не робити. Да, знайти якусь таку ситуацію, щоб не працювати. Переложу на потом. Да, якась, можливо, внутрішній конфлікт з собою. Але ви все одно, ви будете продовжувати це робити. Але саме от в четверг захочеться, може, пофілонить. Нічого не зробити. Але щоб пофілонить, треба буде трошечки нестандартно підійти, <laughs> щоб донести інформацію, що ви робити не хочете. От якось буде в когось так. Але день такий обману, тому хитрощі, несправи, мошенничества може бути, що відносно вас, так що ми не обов'язково ви, а може бути і до вас. Тому будьте, будь ласка, уважні, слідкуйте за своїми речами, бережіть себе. Довіряй, но провіряй, одним словом. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!